Депутати, які голосували за це рішення, їм пояснили так. Нам треба це зробити публічно для людей, тому що там ніби якісь є вимоги свободи. І все одно голови обласної ради нема, він не підпише, цей документ все одно не дійсний. Його дійсно нема на сайті обласної ради, ніде. І ці брехуни, бо я інакше не можу назвати, вони позбирали дітей, позбирали бабусь, яких, можливо, дійсно загинули діти, загинули горем вбиті люди. І вони їм сказали, що Вікарчук порушив якісь моральні правила, тому що обласна рада прийняла таке рішення, а я от пішов проти волі людей. Ось така от ситуація. Ніякого рішення ніхто не приймав. І це брехунство, і в повній мірі. І я їм зумів пояснити всім тут крикунам, які тут кричали. Ну, він каже, да, точно не буде. Мало того, цей собі чоловік дозволив, я публічно заявляю, сказати, що вони після того, як це пройде, вони ще хочуть на мене впливати кількістю перевірок, сюди там направляти, дивитися, як я бізнес веду. Ну, у мене таке враження, що тут склалася якась незрозуміла ситуація. Люди, які, можливо, не сповна розуміють їхню роль, вирішили якось впливати на те, що твориться в області. Хто їм дав таке право, не можу зрозуміти. Не можу абсолютно зрозуміти. Вони точно цього не заслужили. Якимось ще чудом вони стали депутатами і тепер починають неповноцінні якісь свої певні дії. Тому вчора була така ситуація, що зібралися люди біля входу в клуб СВ. Мав проводитись концерт. Мені телефонують наші відвідувачі, кажуть: "Вітя, є проблема, не можемо вийти з СВ, не можемо зайти в СВ". Я спускаюся, бо проект робили там по дитячому парку, я спускаюся вниз, точно стоять люди на цьому, на порозі, перед порогом порозставляли плакати з прапорами свободи, правого сектора, там всі там скандують, кричать, що я зрадник, всяка така канітель, ми зараз про це поговоримо. Я вийшов, кажу: "Люди приходять, йдуть, не дають мені говорити, кричать". І тут от інцидент з тим дідушкою відбувся. Дідушка, я ще раз вам поясню, я свою честь і гідність буду захищати незалежно. Дідушка та не дідушка, ніхто не дав права собі дозволяти якісь певних робити провокації. Сьогодні того дідушку вже поклали в лікарню, він же там хворий лежить, 21 день буде лежати і так далі. Я вам зараз відео це покажу. Просто ці нерозумні, не сповна, можливо, зрозумні люди не до цього готувалися і не розуміли, що тут є відеоспостереження, яке в кольорі показує, що робиться і як. Я вам зараз це все продемонструю. Тому факти і домисли. І ще хочу вам сказати, що ті пости, які були зроблені в соціальних мережах, я лектор міжнародної компанії, я просто громадянин України, я бізнесмен.
В компанії моїй 530 осіб працюючих от нещодавно. Мене знають по всій Україні. Я не дозволю, щоб там хтось собі прийшов, дозволив якісь певні речі. Я дуже дорого коштую, і все, що вони там на мене написали, зараз будуть працювати всі юристи міста Хмельницького, яких я тільки найму, для того, щоб ну, не дешево їм це обійшлося. Просто з рук, напевно, сходило людям, і люди собі дозволяли такі певні речі. Немаленька сума це буде коштувати, це точно. Я зараз звернуся до всіх юристів міста Хмельницького, до правників, щоб вони стали на сторону звинувачення, ну, на нашу сторону. Там і пострадали працівники міліції. Я думаю, що це досить немалий, а серйозний факт. І хочу розподілити такі суми: 50% тим, хто виграє суд, юристам, а 50% ми відправимо дійсно людям, які потребують нашої допомоги в АТО. Отака буде моя заява, і це офіційна заява, і я буду зараз звертатися до людей з цією пропозицією, щоб вони все-таки відстояли нашу правоту. Ідея в чому тут виникла? То, що спровокували ці всі певні речі, в 7:10 я сказав, що не буде концерт проводитися. Я завів цих активістів туди, бо вони мені сказали, що вони мені не вірять, завів в зал, показав, що апаратура зібрана. Для них це був цейтнот. Вони просто не розуміли і не були готові до того, що я відміню про цей. Там бабушки поприходили якісь з цими. Добре здоров'я. З фотографіями вбитих дітей, якихось військових наших, і розказували, що я там за Росію. Ми зараз про це поговоримо, я розкажу, хто там за Росію, як і про що це мова йде. Я ще раз кажу, я ніколи не пхав голову в пісок, ніколи не давав задню. Я ніколи нікого не чіпав, но нікому не клонився, ніколи не платив взяток, не дозволяв, щоб принижували мою честь і гідність і моїх працівників. Я дуже люблю і поважаю своїх працівників, свій колектив, і я готов за нього боротися по повній програмі.